Поки Україна не відновить кордони 91-го року, ні про яке НАТО йти не буде. Це чітко ви повинні всі розуміти. Поки немає кордонів 91-го року, це неможливо. Просто неможливо. Це прямий наслідок 5 статті статуту НАТО. Ну, юридичний наслідок. Що починає, от де починається безпека НАТО? Повинні бути чіткі, зрозумілі межі. Якщо немає кордонів, ти не контролюєш нічого, це не працює. Далі, з цього слід починати. Коли Україна отримає кордони 91-го року, а це дуже ймовірно військово-політичним шляхом. Навіть в цьому році. Навіть в наступному році. Чому? Тому що те, що запустив Трамп економічну кризу, вона обвалює ціну на нафту. І першими, хто від цього постраждає, це Росія. Від рецесії, яка запущена, постраждає в першу чергу Росія. І ще невідомо, як вони будуть жест доброї волі показувати свій. І дуже ймовірно, що так воно і буде. Тому що чому різниця, наприклад, від Байдена і Трампом? Байдену потрібна була висока ціна на нафту і потрібна була російська нафта. Трампу це нафіг не треба. От просто не треба. І тому ціна на нафту падає, да, в тому числі. І тому ми повинні розуміти, що ці процеси запущені. І НАТО, дивіться, і ще раз, НАТО як система, вона, скоріш за все, не існує. Ще раз вам говорю. Приймають, не приймають. То ця конфігурація Союзу рівноцінних держав, рівноправних Північної Європи, Польщі, країн Балтії, Румунії більш дієздатний союз. Тому що є Швеція з військовими технологіями, Україна з армією, військовими технологіями, Норвегія з грошима, що важливо. Одна Норвегія може утримувати цей союз, що ви розуміли. І балансуюча країна Британія, яка в цьому зацікавлена. Цей союз вже дієздатний, да? І з автономією на безпеку. Не як НАТО. Ну дивіться, ну що таке НАТО? Що ви розуміли, що таке НАТО? НАТО до Україні, наприклад, невигідно віддавати кнопку безпеки, наприклад, Німеччині. Ну, щоб вони контролювали, нам розповідали там. Ну, от СБУшникам відривати голову сьогодні росіянам чи не відривати голову, да, які там думають напасти на Україну. Да? А це нам не потрібно. У нас повинна бути автономія, як у Туреччини мінімум. Да? І у Ізраїлю. От Ізраїль чому в НАТО не вступає? Він не хоче залежати від думки, що там хто вам скаже. Да?
Вони самі там комусь там відривають голову і не роблять так. Так і тут це НАТО, знаєте, у нас якась така, знаєте, ідіотська ілюзія, знаєте, то НАТО нас врятує, то золото Полуботка. От щоб таке робити, щоб тільки не брати відповідальність за себе. Не це працює. Власні ракети дальністю 4000 кілометрів, власна система ППО. Оборонка робить нас вже фактично самодостатньою частиною без НАТО. Де нам хто, щоб в НАТО ще перед ким танцювати? Перед Угорщиною танцювати? Щоб вона розповідала, що Росія — це не ворог, да? Блокувала всі позиції по НАТО, говорила, не треба нападати, не треба превентивний удар по російських газогонах робити. Це не працює для нас, ви повинні розуміти. Ми не можемо підпорядкувати свою армію, наприклад, Німеччині, яка завжди буде говорити, що ми тут найбільша економіка, ми будемо... Чому? Тому що війна в Україні – це наслідок політики Німеччини. Вони завжди розмінювали наш суверенітет Східної Європи з росіянами. Не все так просто, як здається. І питання, а нафіг НАТО от потрібно в такій конфігурації?